У Павлограді в районі міськгілки демонтували пам'ятник «Танк ІС» часів Другої світової війни. Його було встановлено на честь видатного павлоградця Жозефа Котіна. Демонтаж відбувся згідно з розпорядженням обласної військової адміністрації та законом України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію. Ми запитали у мешканців міста, як вони ставляться до демонтажу цієї пам'ятки.
Як то кажуть, була Друга світова війна, пам'ять, да, ну все-таки для людей пенсіонного віку, звісно, танк – це, ну, якась пам'ять, скажімо так.
Всі пам'ятають народу.
Танк — це спадщина Совєтського Союзу. А навіщо він нужен? Демонтували та й демонтували.
Ну, напевно, нейтрально. Не знаю, що ще сказати.
Проти танка, що він проти Отечественної війни, ні. Ну, те, що зараз зробила Росія, це
Роботи виконувало комунальне підприємство «Затишне місто». Після демонтажу танк доставили на відповідальне зберігання, де його підготують для подальшої передачі музею. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.